Як часто ви чуєте, у мене просто жирна шкіра, нічого не допомагає, але насправді проблема не у вашій шкірі, а у догляді. Сьогодні я покажу вам серію, яка дійсно працює з висипаннями, жирним блиском і чутливістю MedicaPlus Cleanskin. Перший і дуже важливий крок очищення – це пінка Clearskin Cleansing Foam, ніжна, але потужна. Вона зменшує висипання, звужує пори, балансує себум і при цьому не сушить шкіру, як більшість засобів для проблемної шкіри. Екстракт листя болдо зменшує запалення, а олія ши і пасифлора заспокоюють і живлять. Після вмивання тільки чистота і легкість. Другий крок – Гідромакс Тонер. Він не містить спирту, тому ідеально підходить навіть для чутливої шкіри. У складі гіалуронова кислота, трегалоза, амінокислоти забезпечують миттєве зволоження і готують шкіру до наступного етапу. Після нього крем і сиворотка працюють ефективніше, а шкіра виглядає живою, свіжою та наповненою. Завершальний крок – Clearskin Face Cream. Це формула, яка регулює себум і одночасно зволожує. N M F-комплекс, вітамін Е, екстракт болдо допомагають вирівняти текстуру, зменшити почервоніння і повернути здоровий колір шкіри. Без ефекту липкості, без обтяження, тільки комфорт і рівний тон. MedicaPlus Clearskin – це не просто догляд, це відновлення вашої шкіри зсередини. Якщо ви давно шукаєте ефективне, але делікатне рішення, спробуйте цю серію і відчуйте різницю вже після перших днів використання.